Ну, на сьогоднішній день е, зареєстровано тільки в Україні більше ніж, ну, близько двохсот тисяч кримінальних справ про е, збитки, які задавали агресори е, в Україні. І це тільки наші інституції правові це зробили. А скільки людей просто не зверталося в ці інституції? Я думаю, що це буде процес такий достатньо масовий, і тому дуже важко спрогнозувати, е, як швидко він буде рухатись. Але це, я закликаю всіх людей, які дивляться нашу програму, які е, постраждали внаслідок окупації, агресії або постраждали їх близькі, рідні, е, подавати такі заявки, тому що рано чи пізно, е, навіть хай це буде тривати роками, але ці люди отримують компенсацію саме з фондів, які заарештовані, е, ну, з російських фондів, які коштів, які заарештовані в цих країнах і підуть на репарації втрат, на, на, на компенсацію втрат, які наші люди отримали внаслідок агресії.